Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. В сьогоднішньому огляді ми розглянемо нову зимову куртку від M-Tac PALADIN PRO Primaloft.
Wait a minute, get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods. Top notch hoes get the most, not the lesser. Straight terror, product of your errors. Pushing culture, baby, got that product you can measure.
PALADIN PRO Primaloft – це легка та водночас тепла куртка, у якій ви будете почувати себе комфортно навіть у найлютіші морози. Відмінністю цієї моделі від її попередньої генерації є використання іншого наповнювача. Куртка утеплена матеріалом Primaloft щільністю сто сімдесят грам на квадратний метр. Даний матеріал забезпечує відмінну теплоізоляцію та надійно захищає від холоду. Завдяки своїм унікальним властивостям наповнювач Primaloft легко випаровує вологу при намоканні та швидко сохне. Також він досить легкий, добре пропускає повітря, органічно поєднуючи в собі м'якість пуху і міцність синтетичного волокна. Окрім високотехнологічного наповнювача, великим плюсом є й матеріали, з яких виконана куртка. За основну тканину використана еластична мембрана rip-stop десять тисяч на десять тисяч. Варто детальніше зупинитись на числовому значенні мембрани, адже саме воно вказує, наскільки добре воно виконує свої основні завдання, захищає від вологи та забезпечує комфорт при використанні. Перша цифра – це показник максимального водяного тиску, який здатний стримувати мембрану, залишаючись сухою. Друга цифра вказує на паропроникність мембрани, іншими словами, характеризує її дихаючі властивості. Мембрани десять тисяч на десять тисяч та вище – це матеріали, які чудово справляються з захистом від несприятливих погодних умов, при цьому не парять, зберігають тепло та є зносостійкими. У поєднанні з підкладкою куртки, яка виготовлена зі стовідсоткового нейлону, такий тип мембрани гарантує комфорт при експлуатації у холодну пору року, захищатиме від вологи та вітру, одночасно виводячи вологу назовні. PALADIN PRO Primaloft поєднує у собі мінімалістичний дизайн та продуманий крій. Куртка має дві достатньо місткі приховані зовнішні кишені та одну внутрішню на застібці блискавці для розміщення документів або ж інших дрібних речей. Застібається на застібку блискавку від лідера з виробництва фурнітури японської компанії вай кей кей. Край капюшона куртки оброблений брендованою еластичною резинкою, а його внутрішня частина виконана з мікрофлісу для поліпшення комфорту в зоні шиї. Низ виробу оснащений внутрішнім еластичним шнуром для індивідуального регулювання по об'єму, а анатомічний крій не обмежує рухи та гарантує захист від холоду. Тож М-ТАС куртка PALADIN PRO Primaloft – це чудовий варіант для повсякденного використання у холодну пору року. Завдяки високоякісним матеріалам та фурнітурі вона прослужить вам не один сезон, а високотехнологічний наповнювач забезпечить тепло та комфорт навіть у найлютіші морози. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах. На все добре!